Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати! Ми починаємо музичне заняття.
На заняття всі прийшли. Хлопчики, дівчата гарний настрій принесли. Стали всі плескати. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий, добрий день.
Ми з вами продовжуємо вчитися розрізняти темпи музики. Ми же з вами добре вміємо розрізняти швидку музику, навчилися розрізняти помірну. І сьогодні я хочу вам дати послухати невеликий музичний твір, а якого він буде темпу, будь ласка, поміркуйте самі, а потім мені розкажете. Зима – весела пора року. І як же не обійтися без веселих ігор, без цікавих зимових пісень і без енергійних таночків? Сьогодні я хочу з вами почати вивчати пісню, яка називається «Сніжна пісенька». Тож увага, нова пісня!
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться Падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, луг, і все навкруг, і поле, луг, і все навкруг, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай.
На минулому занятті ми з вами грали в цікаву гру. Пам'ятаєте? Музична ритмічна гра «Вгадай зимові речі». Я вважаю, вона вам сподобалась. Тож давайте сьогодні ми ще раз пограємо і виконаємо цю вправу. А зараз веселий таночок. Танцюйте і піднімайте собі настрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька
Вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Наше заняття вже закінчується. Бувайте! До побачення, малята! А тепер ви. До побачення!